Всім доброго дня! П'ять місяців служби в лавах Збройних сил України позаду. Я про це дуже мало розказую, тому що ще не настав час. Вся інформація про попередню мою службу знаходиться ось на цьому телефоні, ось тут в мене в голові і ось на цій камері. Настане час, розкажу доволі детально, буде цілий цикл відео. Але з недавніх пір мені запропонували дуже цікаву роботу, яку я, в принципі, трошки, трішки подумав і потім вирішив на неї погодитись. З недавніх пір я працюю в підрозділі матеріального забезпечення. І ось мій шеврон. Ось. З недавніх пір я головний кухар і я готую для солдат їсти. Чому я погодився на цю роботу? Тому що я вирішив зробити невелику таку революцію. Перше, я захотів змінити думку солдат про те, що військова кухня – це якась там незрозуміла каша з, з воду, на воді, з додаванням тушонки і якийсь там незрозумілий суп. Тобто я вирішив, щоб була їжа максимально смачна, максимально домашня, щоб солдати з радістю ходили на кухню і споживали їжу. Я вже працюю, якщо не помиляюсь, це вже буде третій тиждень на, на цій новій посаді. Я вже зняв певний контент, наприклад, і буду знімати контент на цю тему. Якщо вас цікавить щось на цю тему, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це відео, якщо це можливо. Вже зняв контент недільний, тижневий, точніше, раціон солдат нашого підрозділу, коли вже я готую, що я готую солдатам. Тобто незабаром це відео вже вийде, я вже його змонтував, але от воно вийде після цього ролика. Тому найближчим часом буде ось такий контент. Кого цікавить, задавайте запитання, буду відповідати по мірі можливості. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.